Кози, кози, виходьте. Кози, виходьте. Ідіть сюди, кози, ідіть сюди. Ви ж їсти хочете? Їсти. Виходьте, кози, виходьте. Ідіть сюди, кози, ідіть сюди. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Виходьте сюди, давай, давай, по одному. Кози, ну не бійтеся доща, не бійтеся. Виходьте. Виходьте, виходьте. Чи ви Каспера боїтесь? Тікай, Каспер, тікай. Виходьте, кози. Ну не стісняйтесь. Йдіть сюди. Кози. Кози, кози, кози. Йдіть сюди. <laughs> Кози. Кози боягузи. Поховалися від дощу і тікають назад. <laughs> Все. А ті двоє лежать, не бояться.